Правила надання першої медичної допомоги. Різана рана. Її можна обробити йодом чи зеленкою, але не на саму рану, а навколо. Можна промити рану перекисю водню, накласти на неї бинтову пов'язку та викликати швидку допомогу за номером сто три. Сонячний та тепловий удар. Перше. Людину, яка отримала сонячний або тепловий удар, необхідно перемістити в затишне місце, в холодочок, та накласти потерпілому холодний компрес на лоба. Або ж, якщо у вас є, скористатися нашатирним спиртом, який необхідно піднести до носа потерпілого і дати понюхати. Пошкодження очей. Перше, що ми маємо зробити, це промити пошкоджене око. Далі можна накласти пов'язку на око і зафіксувати за допомогою бинта. Якщо є необхідним, викликати швидку допомогу за номером сто три. Запаморочення. Якщо людина втратила свідомість, покладіть її на рівну поверхню. Далі можна покласти холодний компрес на голову та дати понюхати нашатирний спирт. Перелом ноги. Можна зафіксувати переломану ногу, як ви бачите на малюнку один, зафіксувавши її за допомогою дерев'яної дощечки. Випити знеболювальне, накласти холодний компрес і викликати швидку допомогу за номером сто три. Перелом кисті. Необхідно зафіксувати руку в одному положенні. Це можна зробити за допомогою дощечки та бинта. Випити знеболювальні пігулки та викликати швидку допомогу за номером сто три. Колота рана. Промийте рану водою. Обробіть рану йодом, зеленкою або перекиснем водню. Закрийте рану за допомогою лейкопластиря, пластиря чи бинта. Носова кровотеча. Перше. Закиньте голову назад. Накладіть на переносицю холодний компрес. За допомогою вати закрийте ніздрю, як ви бачите на малюнку номер три. Дякую за увагу!